Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Нарешті в мене дійшли руки зробити вам невеличке відео з моїми фаленопсисами, новинками, які я придбала останнім часом. А поки що хочу поділитися новинами від моєї дерези. Я знаю, що багатьом цікаво, що ж у нас вийде із цієї орхідеї, яку моя мама саму першу взяла на свальці в одній з теплиць, і потім ми ще там набрали декілька, деякі вже поїхали до інших господинь, вже у деяких навіть проквітли, в мене вже три проквітли і дві на квітоносі. Але у нас є така красуня, яку я називаю дереза, вона вже сьомий рік, о, сьомий рік, сьомий місяць ростить свої квітоноси. І от, як бачите, пішли відгалудження. І якщо ви бачите, у нас почали формуватися вже бутончики. Так що скоро-скоро. Може, скоро, ну як скоро, може до кінця літа. От бачите, якось це. До кінця літа, хоч одна квіточка, я вже <laughs> не просю, щоб усі вони заквітли, оці бутончики. Але може хоч одна квіточка відкриє завісу, хто ж у нас тут такий гарний, хто ж у нас так хоче так рясно квітнути. Ну, ось такі новини від моєї дерези. Ждемо, ждемо, набираємо чайку, кофейку і ждемо. А що залишається робити? Ну, ходімте, подивимося на красунь, які мені вдалося знайти. Розпочну я огляд новиночок із оцієї красуні. Хто впізнав, це Урал, метелик Урал. Він уже з господинею. Не переживайте, дівчата, хто мене дивиться, в мене, ну, записано, так що хто перший в списку, тому й пишу. Деякі вже по декілька місяців ждуть, тому якщо щось буде, я всіх сповіщу. Ну, а поки що одна із хотілок поїде до своєї господині. Ось така на два квітоноси. Ну, хто не знає Урала, в нього здорові квіточки. Десь до 11 см можуть бути. Такий він завжди полузакритий, але дуже файно квітне, в принципі, неприхотливий. Така красунька. Слідуюча красуня, ось така Summer Breeze, по-моєму, так на неї кажуть.
В неї на два квітоноса, на один вже відламався. Знайшла я її в відквіташках, дуже, дуже там коріння як такого немає. Такі листочки були, вони навіть і зараз не дуже набрали тургору, хоча вже майже 2 неділі в мене. Ну, така була, ну, в поганому стані. З корінням будемо дивитися, там пару корінців. Якщо подивитися до неї, придивитися, в неї форма метелика, але якщо ви бачите, в неї защіпів немає, защіпи якось всередину. Але форма сама по собі стандарт, він іде такі округлі пелюсточки, а тут іменно форма метелика, але як таких защіпів, бачите, немає. Так, вибачайте за мої руки, моя мастер по манікюру трошки зайнята, то в мене манікюру зараз немає. Ось така красуня. Так що оце один квітонос відламався в дорозі, а ну, все одно, думаю, вам зніму його і я їх позрізаю, щоб не виснажувати красуню, хай набирає вона сили, щоб потім радувати ще довго і довго і мене, і вас. Цю красуню я знайшла в теплиці Ля Канопи, якщо ви бачили огляд. Там завжди у них є декілька фаленопсисів на презентації, вони їх не вирощують, а просто закупляють, але все одно бірочки ставляють. Бачите, от, наприклад, фаленопсис Болгері Лимон. Клімат помірно теплий. І все ж таки вони в них, якщо знають, ставлять бірочки. І ось така красунька. Вона, вибачте, у мене тут автополив. Він мене кожен час 10 секунд то поливаються ті, що на підвішені, як ванди, автополив. Так от, пахне він лимончиком, такі ажурні, такі яскраві пелюсточки. На жаль, у нас сонечка немає. Коли було сонечко, я працювала цілий день, не було як вирватися, щоб вам зняти на сонечко. А зараз в мене час є, зато сонечко десь побігло в інші краї, тепло понесло. Ну, ось така краса. І ще одна новинка. Називається, тут навіть є назва така, як Lady Black, Blain, якось так, Bain. Отакий то лі метелик, то лі пелорик, ну, щось таке.
Цікаве, такі крапушечки, канапушечки. Дуже на один квітонос, але, бачите, розгалудження дає, так що потенціал, в принципі, цієї орхідеї повинен бути гарний. Ось такі, в принципі, великі квіточки, десь 9 сантиметрів, 8-9 сантиметрів, гарний стандарт. І ось такі цікавинки знайшла. Мало-мало зараз завозів, навіть якщо є завози, я так думаю, все вже цікаве вибирають, але все ж таки ні-ні, нам таки попадається щось цікаве. Може ж не всі теплиці в Голландії тепер витягують цікаві екземпляри. Ось така красуня. Взяла також ось такого пелорика. Це пелорик Сталінбош. В мене є. Ну, взяла, тому що я ж знаю, що <laughs> дуже часто, я ж вам казала не раз, мені вже, коли я з пелориками приходжу на касу, мені кажуть: ой, ідіть поміняйте, він ж такий, бачите, вже вуха повісив, щось з ним не те. Але кажу, та ні, дякую. Тому думаю, все одно тебе не оцінять. Давай, пішли. Кому вдруг треба, пишіть, а ні, то залишиться в мене, буде дублем або, може, й третім екземпляром. Такий, в принципі, він трошки навіть, ну, як акварельний, ну, чуть-чуть тут є декілька листочок, я бачила, то вони такі цікаві. В принципі, доволі правильної форми пелорик, так що, якщо кому треба, звертайтесь. І також знайшла отакі дві бальзану. Хочу показати, які вони різні. Ось є одна така кучерява-кучерява. Бачите? А ця більш така, ну, приглушений метелик, не такий яскравий. Але вже бачимо, що вона полюбляє давати гарні каскадики. Так, це також, якщо когось цікавить, одна із них вільна, то пишіть. А ні, я своїй невістці зроблю презент. Ось така краса. Дві красуні. Одна на один квітонос, а інша на два квітоноси. Так що одна точно буде з усіх сторон пелорична, ця не знаю.
Це може бути якби з одної сторони. Ну, нічого, все одно. У мене нарешті, не знаю, чи витягне, чи ні, зі сторони пелорика Yellow Boy дав квітонос. Якщо хто пам'ятає, він і в стандартній формі дуже гарний, але все ж таки мені хотілося, він в мене вже 4 роки, і це вперше з тієї сторони, де був пелоричний квітонос, дав квітонос. Так що жду, подивимося. Завершує крайня, скажімо так, моя новиночка, тому що <laughs> все одно щось хочеться цікаве, гарне. Якщо бачиться, то хочеться взяти. Це, от зараз вилетіло з голови, на Д називається Дезу, Дезі, щось таке. У мене на горшкові зітерта назва, але називається на Д. Але недавно я бачила, ну от зараз вилетіло з голови, як вона називається. Ось такий мілкий, але такий рясний триліпсик. Триліпсик, пелорик, хто як хоче, так собі називає. На три квітоносики. Такий гарненький, такі вкраплиночки малинового, жовтенькі і біленькі, під кінець біленькі такі пелюсточки. На такому блідо-блідо-жовтому, навіть трошки лимонному кольорі. Ну, вже він у мене вже майже 3 тижні, зовсім не стресунув, потихеньку відкриває, не засушив ні один бутончик. Це дуже добре, значить, рослинка з гарним потенціалом. Ось така краса. Такі новиночки на сьогоднішній день в мене із фаленопсисів. Ой, скоро я знаю, що в Україні там День матері намічається, я так думаю, вас завозить. І в нас в кінці травня місяця буде День матері, так що надіюсь, що щось буде цікаве все ж таки. Ну, а поки що ждемо інше. От, наприклад, як в мене моя хоєчка нарешті, поки знімала тут краєм ока побачила, нарешті прокидається. Так що скоро літнє квітіння. Мене, ви знаєте, хто давно на каналі, в мене більше влітку гарно квітнуть фаленопсиси, так що будемо ждати.